Надія Кибальчич, "Спогади кота Сивка", частина 3. Після цього почалось для мене нове життя. Я оселився в нових квартирантів і там не тільки днював, але й ночував. Цього ще мені ніколи не траплялось. Раніше я ночував де-небудь на горищі. Бувало, сплю та щохвилини прокидаюсь, щоб подивитися, чи нема якої небезпеки. Траплялося, що розплющу очі, а передо мною стоїть який-небудь наїжений здоровенний котище. Тоді обороняйся, швидше тікай. Не було спокою ні вдень, ні вночі. Тепер стало все по-іншому. Не знаю чого, тільки в мене з'явилось багато всяких звичок. Найперше, я звик, щоб усе робилося в свій час, не раніше і не пізніше. Вставав я о 8 годині і зараз йшов трохи проходитися. О 9 годині ми пили молоко. До другої я чепурився, гуляв і так собі не спав, а куняючи, думав про всячину. Рівно о 2 годині повинні були обідати, бо коли спізнювалися хоч трошки, я починав дуже турбуватися. О 6 годині ми полуднували, о 8 вечеряли, а о 10 я лягав спати. Одвечері до лягання я звик сидіти на колінах у пана. Коли я почую, що б'є 10-ту годину, я встаю і спускаюсь додолу. Коли пан дуже вже захоплений читанням чи розмовою і цього не зауважує, то я торкаю його лапою. Це значить, що він повинен мене класти спати. Він бере мене на руки і несе в другу хату. Там біля грубки моє ліжко. Воно м'яке і застелене газетою. Такі простирадла я більше люблю, ніж полотняні. Мої пани примітили, що я вподобав сидіти на газетах, і стали мені слати простирадла з газет. Укриваюся я ковдрою теж з газети. І здається, що не вкритий тепер би вже й не заснув. Мене добре вкривають, ще й підтикають навкруг, щоб не піддимало. Хороші вони люди. Я їх полюбив, як рідних. Завжди розказую їм казки, сиджу на колінах, хочу того, хочу того. Але раз я їх скривдив. Тяжко та соромно й згадувати.
Це було вже восени. Трохи не місяць все йшли дощі. Коли ж іноді виглядало сонце, я все-таки не зважувався далеко ходити, бо було мокро, і я міг не тільки замочити лапи, але й забруднитись. Раз трапилося, що цілу ніч не було дощу, й на ранок трохи протряхло. Принаймні в бур'янах та в траві не було дуже росяно. Я побіг погуляти та одвідати знайомих. Давно вже нікого не бачив. Зустрівся з гнівливою Муркою, обминув здалеку. Потім зустрівся з чорним котом. Від того сховався за комору. На станку прибіг у Чорнушин двір. Вона сиділа біля хати проти сонця. Здавалася такою смутною, невеселою. Я привітався і спитав, чого вона така? Що ж, каже, сумно тепер мені живеться. Курчата повиростали і зі мною ходити вже не хочуть. Охоче б я стала до кого за няньку, бо мені як нікого глядіть, нікого жалувати та вилизувати, то я світом нуджу. А може, в кого сусід є кошенята? Та є в однієї. Так вона до їх і близько не припуска. Я вже розпитувала. Почав я питати про новини. Почув, що Мурці все біда з синком. Якийсь він у неї неподобний вдався. Мишей зовсім не їсть, до м'яса не дуже охочий. Зате як побачить солоні огірки або шатковану капусту, то робиться сам не свій. Через те має завжди прикрості. Куховарка не звикла, щоб коти таке їли, і ставить ненакрите, а він візьме та й поїсть. Ну, звичайно, його за це карають. Матері він уже не хоче коритися, у кощі не хоче спати, а лізе на що-небудь тверде. Тікає гуляти і не знати, де ходить. Дуже любить блукати поміж квітками. Ряба кішка, що живе у тієї пані, що має трохи дітей, вони дуже люблять котів. Розказувала, що бачила його аж на леваді. Якби те я знала матінка, то було б йому. Левада аж ця аж за містечком, і поки туди добіжиш, то зустрінеш безліч хлопців та собак. Одним одного сина має та Мурка, а не вміла довести до ума. Забалакався я з Чорнушкою і не оглядівся, як хмари найшли. Дощ як сипне, та рясний такий та краплистий. Чорнушка радила пересидіти у їх під повіткою, а мені чогось схотілося зараз вернутися додому. Та поки добіг, був мокрий, мов у річці скупався. Прибіг до дверей, зачинені. Став я на задні лапи, підскочив і почепився передніми на клямку. Завжди так роблю, бо тоді клямка стукне, а там у хатах почують і одчиняють.
Так і на цей раз я почув швидку ходу, і пані одчинила мені. Завжди, коли мене змочить дощ, пан або пані беруть газети або якусь хустку і обтирають мене. Але сього разу пані щось клопоталася з обідом, а пан дуже уважно читав газету, і ніхто не звернув уваги на те, що я був мокрий. Підійшов я до пана і зупинився, мовляв, обітри. Але він не бачив, бо похнюпився над читанням. Ненавиджу я газети та книжки. Вони тільки заважають. Оце злізеш кому на коліна, щоб тебе приголубили, а воно книжку держить, через неї увагу на тебе не звертає. А хочеш заснути на колінах, над вухом шелестить, спокою не дає. Ну, бачу, що пан захопився читанням. Пішов я і штовхнув його. Котику, що тобі? Спитав, а очі від газети не одвів. Така неувага мене образила. Я розсердився. Підійшов і став сам витиратися об панові ноги. З пересердя я це робив так швидко, що він зауважив. Торкнувся рукою своєї ноги, аж вона зовсім мокра. Оце лихо! Скрикнув він і, вхопивши якусь газету, став мене витирати. Але це було вже не потрібне, бо я й сам усе зробив як слід. Я зліз до його на коліна, скрутився клубочком і незабаром заснув. Прокинувся тільки тоді, як пан клав мене на ліжко. Хотів я знов заснути, коли згадав, що треба прочепуритись. Умився я, почистив нігті, вилизав усього себе і злякався, побачивши перед собою якогось нового кота. Але в ту ж мить зрозумів, що на стіні проти мене дзеркало, і що той кіт – то я сам. З нічев'я став сам на себе роздивлятись і здивувався. І не диво було, що я сам себе не впізнав. Став я великий, гладкий, повновидий та блискучий, аж вилискуюсь. На сивих моїх лапах у мене впоперек чорні смужки, наче наручниці. Шия біласта, ніжна, на ній такі ж самі смужки. Попростягалися вони теж від рота до вух. Та й увесь я пописаний цятами та смугами, наче найкращий маляр розмалював мене. Вуса й брови густі, білі. Скільки я на світі прожив, а не знав, що я такий гарний. Мило було мені дізнатися про свою вроду. Скочив я з ліжка й побіг у другу хату.
Хотілося показатися, який я хороший. Зирк туди-сюди, нікого нема. Чую чудові пахощі. Понюхав, пахне печеною рибою. Вона на столі. Тиша, нікого не чути. Було вже пізно, і мені хотілося їсти.